Доброго ранку, малята! Тема нашого заняття – знайомство з феєю любові. Що ж означає слово «любити»? Як ви гадаєте? А кого ви любите? Так, маму, тата, бабусю, дідуся, сестричку або братика, або і сестричку, і братика. А хто ж любить вас? Так, мама, тато, бабуся, дідусь, сестричка, братик. Вони теж вас люблять. А що ви помітили? Так, ви помітили сердечко, яке позначає любов. Послухайте казку «Фея любові». Знову синець, знову бійка, розгнівалася мама, коли син прийшов з прогулянки. Та він же піском замок зламав у малечі, почав пояснювати Льоня мамі. <clears throat> Ти обіцяв не битися, перебила мама. Більше гуляти не підеш. Мама ж учить Льоню бути добрим. От хлопчик і заступився за малюків. За що ж його карати? Подумала фея любові, почувши мамині слова. Вона підлетіла до мами і прошепотіла їй на вушко чарівне слово. Люблю, люблю. Заспокоївшися, фея любові полетіла далі.
На березі річки вона побачила тата із сином і спустилася помилуватися ними. Хлопчик милувався величезною рибою і захоплено сказав: "Тату, ти кращий за всіх на світі. Жоден тато з нашого будинку не спіймав такої великої риби. Піду нарубаю гілок, розведемо з тобою вогнище і зваримо справжню юшку в казанку", радісно запропонував тато. Тато пішов, а хлопчик, нахилившись над відерцем, заглянув до риби. Риба широко роззявила рота. "Ти пити хочеш, а я у відерці мало води набрав. Почекай, я тебе зараз напою". Хлопчик на силу підтягнув рибу до річки. Він засунув її голову у воду, і раптом риба зникла. Коли тато дізнався, що сталося, він підняв руку, щоб дати синові ляпаса. "Люблю", квапливо прошепотіла фея Любові татові на вухо. "Люблю". "Гаразд, синку, ми ще більше рибу спіймаємо", засміявся тато і обійняв переляканого хлопчика. Дорослим і маленьким найбільше за все на світі потрібна любов, подумала фея Любові. Вона літала всюди і ласкаво поливала словами "Люблю, люблю, люблю", щоб ніхто не забував це чарівне слово. А зараз, малята, давайте пограємо в гру "Фея Любові". Фея Любові просить вас згадати, що або кого ви любите над усе на світі, та розповісти про це. Чекаю на ваші розповіді. Можна розказати, кого ви любите найбільше в світі.
Слідуюча гра «А що якби?» Що було б, якби батьки не любили своїх дітей? Як ви гадаєте? Розкажіть. А що було, якби діти не любили своїх батьків? Що б тоді сталося? А що було б, якби друзі не любили один одного? Так, вірно, малечі було б скучно, ні з ким би було гратися, вони б тільки билися та сварилися. А що було, якби люди не любили тварин? Подумайте. Любити, турбуватися треба про все навколо, про рідних, про тварин, про рослин. Молодці, малята! Гадаю, ви все запам'ятали і будете говорити слово «люблю» дуже часто. До нової